Футбольний прогноз, друзі. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, жмемо вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Бундесліга, 13-й тур. Сьогодні у нас 6 грудня, субота, о 16:30 за київським часом відбудеться матч чергового туру Бундесліги чемпіонату Германії з футболу. Штутгарт, Баварія. У мене для вас інсайт 100%, да що там 100%, 300% впевнений прогноз. Гарантія забезпечена. Друзі, я беру 3 м'ячі мінімум в цьому матчі. Штутгарт, Баварія. Принциповіше протистояння швабів і пивоварів. І звічне суперництво було у них завжди, на якому б місті не перебував Штутгарт, на якому б місті, чи в лідерах, чи дуже частенько бувало минулі роки, і другим, і третім Баварія була. До речі, нагадайте, в якому році Баварія навіть в трійку не попала чемпіоната Германії Бундесліги першої. Буде цікаво, чи ви пам'ятаєте. І хто тоді був чемпіоном? Нагадайте. Отже, різні були часи, але де б не перебували команди, і Штутгарт, і Баварія, завжди між ними, як правило, просто неймовірна результативність, обоюдна результативність. Сьогодні я вчиняю два заходи. Перший. Заряджаю тотал більше трьох рівно одразу, зараз, перед початком матчу. 1,47. Добряче заряджаю. Я впевнений навіть на кшталт трьох забитих м'ячів в цьому матчі. Тому що я вважаю, що навіть іще й більше буде. 3-1, 3-2 на користь Баварії, звісно. Я очікую. Баварія заб'є сама тільки 3 м'ячі. Штутгарт також заб'є, я сподіваюсь.
Отже, коли почнеться матч, не більше 10 хвилин треба чекати. Бажано десь вичекати, коли тотал більше 2,5, вже буде за 1,4, ближче до 1,5. Я вважаю, це десь хвилині на 9, на 10 якраз і буде. 1,45, 1,48 і можна заряджати. Кому пощастить взяти 1,5 кеф взагалі. Тотал більше 2,5 вже в режимі лайв заряджаємо. Отже, цей інсайт я знову таки отримав від того самого джерела, що і досі. Досі я з вами вже поділився за оці 2-3 дні 5 інсайдерських прогнозів було у мене. Від, ну, давайте так образно його назвемо, прогноз Мольфар. Хто це мені повідомляє про ці 100% вірняки, я не можу сказати. Інакше, який тоді сенс взагалі ділитися цими інсайдами? Ви напряму будете до нього звертатись і все. Дивіться, досі було 5 прогнозів від нього. 4 футбола і 1 теніс. Теніс, я так зрозумів, у нього не ахті. І я більше теніса в нього не беру. А ось футбол, всі 4 футбола поки що плюс. 100% результат. Можете перевірити у мене на каналі по футболам, по кутовим, обидві заб'ють. Тотал більше 2,5, там було також двічі. Один раз обидві заб'ють і кутові. Пам'ятаю, де Граскап в гостях проти Вітеса давали 11 кутових, а вони накліпали там щось 13 чи 14. Перебили. Всі інсайди по футболу відбуваються на ура, заходять. Тому я вірю і в цей інсайд, поки промахів не було від Мольфара. Ну, скажімо так, Мольфара. Я йому довіряю. Навіть якщо вже за 20 прогнозів буде один прокол, я йому також буду довіряти. Тому що навіть серед 500% вірняків бувають проколи. Отже, сьогодні, друзі, ще раз повторюю, зараз я вже зробив Зарядив, зробив ставку. Тотал більше трьох рівно 1,47. Штутгарт Баварія. 13-й тур. Я забув сказати, можливо, вже сказав. Потім на 10-й, я думаю, так, до 10-ї хвилини не буде гола ще. Тому що суперники один одного дуже чудово знають. Темп буде сумасшедший, кажу одразу. Швидкості, темп, кількість атак, кількість ударів в ствір воріт. Навіть тут можна спробувати, але дуже обережно. Кутові. Кутові, невеличка перевага буде на користь Баварії. І я б навіть сказав, знаєте що? Я би взяв би навіть кутові, другий тайм, Баварія там мінус 1,5 чи мінус 2. У Баварії буде набагато більше кутових в другому таймі. А взагалі-то краще, я вважаю, просто взяти тотал на більше по кутовим в другому таймі. В другому таймі буде кутових просто неймовірно. Давайте перевіримо, чи я правий. А окремо перевіримо по тотал більше і по кутових. Давайте домовились, якщо все так, як я сказав, буде, з вас допомога по реквізитам в описі. Наперед дякую. Дякую вам за те, хто підписався вже на наш канал, хто заряджає постійно моїм відосам лайки, пише змістовні коментарі. Це дуже важливо, друзі. Вже поспішаю, поки є світло. Нам дали на 2 години сьогодні в день і ще на 2 години дадуть ввечері. Нашу Київську область так штормило сьогодні вночі і особливо зранку. Я думав, що на мене посипеться все небо. Просто був жах. І тому я хочу перш за все побажати вам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую, що ви у мене є. Дякую, що ви підписались, і хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Заряджайте лайки, розповідайте про наш канал знайомим друзям, колегам, всім кумов'ям, сусідям, співробітникам, всім, всім, всім розповідайте про наш канал, підтримуйте україномовний контент. Не дивлячись на важкі часи, ми не здамося. Україна була, є і буде. Україна понад усе. Слава Україні, слава ЗСУ, слава парамедикам, слава нашим волонтерам, слава захисникам, надзвичайникам і слава нашим енергетикам, героям України слава! Дякую, друзі, що вислухали. Це дуже важливо. Продвигаємо наш контент нашого каналу, пропрацьовуємо те, що я вже спрогнозував, а це чисто футбольний від Мольфара вже п'ятий інсайт. Баварія в гостях у Швабів, у Штутгарта. Тотал на більше. Я бачу тут як мінімум 3 м'ячі, повторюю. Ви вже, я думаю, записали, хто спочатку дивиться це відео, а хто любить перемотувати на кінець, то я спеціально для вас повторив. Від душі вдячний і готовий працювати при любих умовах для вас, друзі, на YouTube каналі MASTER CLASS. Всім успіхів, удачі, бережіть себе, бережіть рідних. Це дуже важливо. Зараз на вагу золота, навіть та яку там на вагу, нема дорожче нічого, ніж ваше життя і життя ваших рідних. Якщо ви не навчитеся боронити свою родину, вас цьому не навчить ніхто. Бережіть себе, бороніть себе, бережіть Україну і бороніть Україну. Як можете, бороніть від душі. Бажаю всім перемоги над рашизмом. До зустрічі, па-па!